У нас тепер кожну суботу робимо ми так, як робили колись Великий піст, кожну суботу, одразу після літургії. Ми будемо служити утренню Великого посту. Утренню, ну, не Великий піст, ну, зараз ще підготовчу до посту, але утренню. Чому? Тому що на цій утренній ми вже один раз проспівали і будемо співати далі. Співається цей дивний спів «Покаяння відкрий мені двері життєдавче». Тому що, починаючи з теперішнього тижня, от з найближчої суботи, ми кілька разів до початку посту будемо співати дивний спів. Це псалом на ріках Вавилонських. Псалом на ріках Вавилонських трагічний псалом, який пов'язаний з тим, що було переселено, практика переселення народів була ще й тоді, 3 з гаком тисяч років тому. Виселили цілий народ аж до Вавилону. І він там перебував в вигнанні, на чужині довгий час. І саме там склався цей дивний спів на ріках Вавилонських. Там ми сиділи і плакали, згадуючи про Сіон. Це плач не тільки про батьківщині, це плач по духовній вітчизні. І церква використовує його, щоб показати нам: ти, як блудний син, ти народився. І поки ти не звершив свого першого гріха, ти був чистим, світлим і ясним. І це твій початок. І це твоя батьківщина духовна, світлість, ясність і чистота. А потім ти перетворюєшся на такий, як ми з вами всі, на грішника. І виявляєшся ти тепер вже в чужій країні, у вигнанні. І далеко-далеко від своєї духовної вітчизни, де ти був чистим, світлим і ясним. І тому саме твоє покаяння – це плач вавилонський. Це плач на ріках вавилонських.
Я дуже раджу нам з вами приходити на ці богослужіння, залишатися на цю утренню. Ну, а там далі, як Бог дасть, то ми все одно почуємо цей спів, бо він налаштовує наші душі на повернення до того світла, тої чистоти і ясності, які ми колись втратили. Так що чекаємо.